Are you sure you have the right place?
Yeah. What am I supposed to do?
Why don't you come inside and we'll call these idiots?
Barbarian – новий фільм жахів про таємну кімнату у звичайному будинку, який починається як порно. І перші сорок хвилин фільм заграє з глядачами, спекулюючи на невиправданих очікуваннях. Молода жінка винаймає помешкання через Airbnb, але несподівано натикається там на чоловіка, що теж зняв будинок через інший додаток. Щоб не виглядати підозрілим, він охоче показує резервування у своєму телефоні. Це трохи заспокоює головну героїню, але не глядача. Бо ж нам то напевно відомо, що це фільм жахів, і незабаром тут коїтимуться жахливі речі, тож в голові само собою виникають варіанти розвитку сценарію. А якщо ви ще й полюбляєте слухати терапевтичний подкаст «Спартака і Суботи», то звичайно знаєте, що маньяки поділяються на дві великі групи – мандрівні, типу Ткача, і ті, що облаштовують своє лігво Олександра Спесівцева. Мандрівні, як зрозуміло з назви, зазвичай займаються своїми кривавими справами де-інде. А якщо ще й вміло приховати труп, наприклад, скинути його в річку, течія якої віднесе тіло за сотні кілометрів, або залити в бетон десь на будівельному майданчику, то таких мандрівників знайти майже нереально. Інша справа – лігво. Тут все залежить від пильності сусідів, які небайдуже ставляться до моторошних зойків за стіною. Але ж маніяки не дурні заводити собі сусідів біля лігва, тому головна їхня проблема – це заманити жертву до себе. І у Спесівцева, до речі, заманювала мама, яка нещодавно тут вийшла на свободу. І, звісно, Airbnb тут це надзвичайно прогресивний крок уперед у справі заманювання. І це прямо реальна історія. Якщо ви не знали, то Airbnb щорічно витрачає п'ятдесят мільйонів на відшкодування збитків і роблять все, щоб справи ніколи не доходили до суду. І займаються не якісь відставні менти, а цілісінькі агенти Ц Р У. Це я вам цитую статтю, присвячену цій темі на Медузі. Ну а що ви думали? Airbnb – це п'ять мільйонів пропозицій, більше ніж номерів у будь-якому готелі світу. Скажені гроші. І, звісно, ніхто не хоче жити у підозрілому помешканні, де до вас до номеру будь-якої миті може увірватися гвалтівник і приставити лезо до горла. А гарантій ніяких. Хто зна, у кого можуть бути ті ключі. Може, сам господар людина й порядна, але залишає ключі в поштовій скриньці, звідки їх може дістати хто завгодно. Або просто черговий мандрівник е, пригледів собі місце майбутнього злочину, е, зробив зліпок ключа і чекає на жертву, заспокоюючи її відредагованим у фотошоп скріном бронювання, яке вона, звісно, перевірити не може. І ось він пропонує своїй жертві чай. Але і жертва зовсім не має бажання гратися у тупу типову дівчину в біді. Вона не п'є чай і слідкує, щоб пляшку відкоркували у її присутності, фотографує на телефон випадково залишені на трюмо документи, Нам послідовно пропонують відчути себе на місце дівчини. Насправді, режисер тут іде навіть трохи далі, додаючи елементи сатири і навмисно згодом демонструє відмінну чоловічу точку зору, так звану токсичну маскулінність. Адже ми мусимо визнати, що ніякого фільму не відбулося, якби дівчина була би на місці хлопця. Тобто, якби у її двері серед глупої ночі постукав маніяк з проханням прихистити. Звісно, вона би йому не відкрила ні за які гроші світу. Але для чоловіка не тільки безпечно запрошувати незнайомих уночі, але й навіть благородно допомогти дівчині. Ці відмінності демонструють нам дотепно і цікаво. В певний момент сюжет обривається і нам показують продюсера у кабріолеті. Його звинувачують у домаганнях. Спочатку мені навіть здалося, що вся попередня дія – то фільм, який він знімає, але ні, чоловік виявився господарем будинку. Отримавши позов у сексуальних домаганнях, він зазнає фінансових труднощів і, щоб сплатити рахунки адвоката, вирішує продати нерухомість і навідується перевірити, що там з будинком. І тут я трохи проспойлерю, знаходить там таємничу кімнату, і, звісно, його реакція – це таке невеличке художнє перебільшення. Але все-таки, на відміну від дівчини, що, звісно, з жахом досліджувала всі ці криваві відбитки долоней на стінах, чоловік у захваті від нових квадратних метрів і буквально з рулеткою повзає, заміряючи комерційну площу, на якій можна заробити грубі гроші. Але ж це фільм жахів і певна кількість ідіотських вчинків має здійснитися. Тобто героїня спуститься у темний підвал, як ви вже зрозуміли, повернеться у лігво, щоб врятувати випадкового хлопця, який згодом виявиться покидьком, що натурально зіштовхне її у прірву, хіба що тільки не переспить з привабливим незнайомцем. Хоча, знову-таки, повертаючись до загравань з глядачем, стереотипів і сатири, симпатичний хлопець, який прихистив дівчину, звісно, автоматом очікує на подяку і натякає на неї наприкінці приємного вечора, на що отримує недвозначну відповідь. І це якось взагалі не вкладається в його голові, адже початок фільму так нагадував порнуху, що за законами жанру їх мало би просто затягнути в ліжко. Він перевіряє, чи не почулося йому, і сцена дійсно виглядає смішно і трохи кринжово. Отже, у підсумку, якісний жанровий фільм, раджу всім, дуже сподобалось, і наостанок запрошую підписуватися і підтримати канал гривнею.